Привіт, мене звати Карина, мені всього двадцять два, але я можу поділитися своїм досвідом та що я знаю. І тема сьогоднішнього відео – з чого почати свій саморозвиток. Зараз дуже багато людей приходять до себе, прокидаються, та я дуже цьому рада. Хочу поділитися такими пунктами, це все безкоштовно, тому ви можете починати вже зараз. І так, перше – це взяти відповідальність за своє життя на себе. Це реально те, з чого потрібно починати. Потрібно виходити з позиції жертви, коли ти очікуєш щось від, від інших людей, думаєш, що від тебе нічого не залежить, спихуєш свою відповідальність на долю, карму, політиків, на якийсь там Меркурій і так далі. Тому беремо відповідальність на себе за своє життя. Друге – це подивитися фільм «Мирний воїн». Там просто кожну е, хвилинку можна розписувати на цитати, на якісь істини, на просто брати, побачити глибокий сенс. І той, хто шарить, він одразу мене зрозуміє, або хтось його вже дивився. Він про віру в себе, що дуже важливо чути себе, свою душу, вірити в себе та працювати своєю підсвідомістю. Також з фільмів хочу порадити вам фільм «Хижина». Він, знаєте, він такий складненький, але він реально дуже-дуже глибокий і також в ньому можна дізнатися багато чого. Просто подивіться. Третє. Книги. Мої улюблені для початку – це «Радикальне прощення», Джо Діспенза «Сила підсвідомості» та Джон Кехо «Підсвідомість може все». Четверте – це шукати любу інформацію на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі, підписуватися на різні блоги. Зараз дуже багато провідників, духовних наставників, які діляться інформацією. А якщо вам цікаво, ви можете перейти до мене в Інстаграм, там я ділюсь своїм шляхом, як реалізовувати всі свої бажання, все про саморозвиток. Звичайно, це медитації. Медитації допомагають нам прийти в момент зараз, відключити свій розум, знаходити якісь відповіді, заспокоїтися. Медитації дуже важливі, тому для початку ви можете слухати медитації з голосом, який буде вас супроводжувати. Також медитація достатньо просто подихати та видихнути п'ять хвилин.
Особисто я купувала медитації, коли проходила навчання, курс по духовності, то мої медитації, вони з курсу, вони дуже, вони дуже класні, там багато тем. Також ви можете включати високовібраційну музику та слухати її. І останнє – це йти в нове, виходити зі своєї зони комфорту. Зона комфорту – це дуже добре, але тут немає росту, немає розвитку. І тому йдіть в свій страх, робіть щось нове. А я дякую вам за перегляд мого відео. Дуже вдячна за ваш енергообмін. Якщо ви поставите цьому ролику лайк та підпишетесь. Тут буде дуже багато відео про саморозвиток, як досягнути бажане та притягувати в своє життя все, що завгодно. І до нових зустрічей!